Завдяки СБУ в Луцьку вдалося довести вину 39-річної колаборантки. В умовах воєнного часу жінка не лише перейшла на бік ворога, а й почала стрімко будувати свою кар'єру та співпрацювати з окупантами.
У грудні 22-го року колаборантка отримала підвищення та була призначена на посаду першого заступника міністра освіти і науки Запорізької області в складі окупаційної адміністрації. Зрадниця намагалась вислужуватись перед загарбниками, тому активно займалася ворожою пропагандою на окупованій території та регулярно дискредитувала українську владу. Слідчі СБУ провели досудове розслідування та скерували матеріали справи з беззаперечними доказами вини до суду.
Луцький міськрайонний суд визнав колаборантку винною в колабораційній діяльності. Зрадницю засудили до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також їй заборонили займатися освітньою діяльністю 15 років.